Період піднесення Афін та розквіту Греції був коротким. Ще за життя Перікла в чотириста тридцять першому році до нашої ери спалахнула тривала війна між Афінами та Спартою, давніми суперниками в боротьбі за верховну владу в Греції. Це була найбільша війна між греками. В ній брали участь практично всі поліси Еллади. Одні на боці Афін, інші на боці Спарти. Цю війну називають Пелопоннеською. Війна тривала майже тридцять років і була дуже жорстокою. Загинуло багато людей, і солдати, і мирні жителі, тисячі громадян були захоплені в полон і продані в рабство. Величезної шкоди було завдано селянам і ремісникам, знищена частина оливкових садів і виноградників, витоптані поля, зруйновані майстерні. Афіни зазнали поразки в цій війні, але переможна Спарта переживала не найкращі часи. Було порушено багатовікову рівновагу сил всередині Греції. Після війни розпочався новий період в історії Еллади – час її занепаду. Спартанці, хороші воїни, але погані господарі, не змогли відбудувати зруйновану економіку країни. Натомість вони грубо втручалися в життя полісів, що потрапили до них в залежність, і повсюдно встановлювали свій олігархічний порядок. Багато греків були незадоволені пануванням Спарти і раз у раз спалахували повстання. Найбільшим повстанням проти влади спартанців стало повстання жителів міста Фіви в Беотії. Вони вигнали з міста спартанський загін і перебили прихильників Спарти. Відновивши в місті демократичне правління, фіванці об'єднали кілька сусідніх полісів в Беотійський союз, який почав зі Спартою війну. На чолі союзу стояв чудовий полководець Епамінонд. В триста сімдесят першому році до нашої ери в битві біля міста Левктри в Беотії він застосував небувалий бойовий порядок – косий клин. Основну частину армії він зосередив на правому крилі фаланги. Спартанці зазнали поразки. Ця битва стала початком нової війни, яка тривала ще десять років. З роками греки втратили багато своїх колоній в Малій Азії, їх знову захопили перси, а велика частина Пелопоннеського півострова була розорена нескінченними битвами. Поки греки послаблювали одне одного міжусобними війнами, над їхньою країною нависла нова загроза. Ця загроза надходила з Македонії. Македонське царство розташовувалось на великій території на північний схід від Аттики.
В кінці шостого століття до нашої ери ці землі населяли розрізнені племена скотарів і землеробів, але вже на початку п'ятого століття до нашої ери вони об'єднались під владою одного царя, якого обирали знатні люди кожного племені. Він правив македонцями спільно з радою, яка складалась з членів знатних родів. Під час греко-перських війн Македонія опинилася в центрі багатьох військових подій. Не маючи сил протистояти могутньому перському війську Ксеркса, македонці визнали могутність персів і навіть підтримали їх у війні проти інших полісів Греції. Однак після поразки персів македоняні відновили союз з грецькими державами. Зробити це було неважко завдяки вигідному географічному положенню Македонії. Ця країна перебувала на перехресті торгових шляхів з центральної Греції в північні колонії, і грецькі торговці і жителі колоній не могли пройти повз неї, прямуючи в Елладу або повертаючись в колонії. У своєму розвитку Македонія відставала від грецьких полісів. Тут не було ані розвиненого сільського господарства, ані ремесел. Але в кінці п'ятого століття до нашої ери македонський цар Архелай багато зробив для зміцнення країни. За його наказом на кордонах царства побудували укріплення, що захищали країну від нападу диких племен з півночі, проклали прямі дороги. Він заснував столицю Македонії – місто Пеллу. Цар доклав чимало зусиль для створення потужної армії. При ньому македонці отримали вдосконалену зброю, в них з'явилася сильна кіннота. Кінних воїнів набирали з числа знаті, їх називали товаришами царя або гетайрами. В триста п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери царем Македонії став Філіп другий. Він продовжив справу царя Архелая та за роки свого правління перетворив країну на могутню державу. Македонія стала найсильнішою державою не тільки грецького світу, а й суперником самого Перського царства. Філіп був прекрасним організатором, рішучим та енергійним, талановитим полководцем, красномовним оратором, обережним дипломатом. Він був добре освічений та знав грецьку культуру. Початок його правління був відзначений будівництвом нових міст, куди він переміщував селян з невеликих сіл. Також Філіп наказав збільшити видобуток золота й срібла. Це дозволило царю почати карбувати власні гроші та активно втручатися в торгівлю по всьому східному Середземномор'ю.
Спочатку для розвитку торгівлі, а потім і у військових цілях, за наказом царя македонці почали будувати сильний флот. Але найбільшу увагу Філіп Македонський приділяв армії. В молоді роки він довгий час жив в Греції та вивчав там військову справу. Він почав будувати свою армію, враховуючи недоліки та переваги грецької. Головною силою македонського війська, як і у греків, була фаланга, набрана з вільних землеробів. Але якщо в Греції воїни фаланги збирались разом тільки під час війни, то в Македонії вони вступали в армію на кілька років. Якщо Македонія не вела воєн в цей час, то гоплітів не розпускали по домівках, вони продовжували жити разом і щодня тренувались. Щоб переозброїти свою армію, Філіп наказав збільшити видобуток залізної руди. В результаті кожен воїн отримав залізний шолом, щит, підсилений металевими бляшками, короткий меч, дуже довгий спис і шкіряний панцир. Цар постійно сам тренував воїнів, змушуючи їх щодня здійснювати великі переходи в повному озброєнні. Під час битви воїни перших шести рядів фаланги двома руками тримали списа, скеровуючи його в бік противника. Решта рядів тримали списи вгору. Їх довжина досягала шести метрів. Македонську фалангу порівнювали зі страшним залізним звіром, до якого не можна підібратися впритул. Для облоги міст македонська армія стала широко використовувати пересувні вежі на колесах. Так цар Філіп зміг створити армію, яка була краща за грецьку своєю зброєю, підготовкою та дисципліною. З таким сильним військом македонський цар зміг розпочати завоювання сусідніх земель. Досить швидко він зміг оволодіти східними полісами Греції. Цьому успіху сприяло й те, що грецькі міста держави були обезкровлені через тривалу Пелопоннеську війну, в якій Македонія участі не брала. Крім того, Філіп проводив вмілу політику. Воюючи з одними полісами, він укладав мирні договори з іншими і так приєднував до свого царства одне місто за іншим. Володіючи великими запасами золота й срібла, цар часто підкупав знать поліса, а аристократи вже вмовляли своїх співгромадян визнати владу Македонії. З цього приводу цар любив казати, що віслюк, навантажений золотом, зможе взяти будь-яку фортецю. Але серед прихильників Філіпа в Греції були не тільки підкуплені ним політики. Деякі греки щиро вважали, що краще буде опинитися під владою Македонії, Філіп наведе порядок і припинить міжусобиці. Однак більшість греків все ж були противниками македонян. Вони розуміли, що Філіп хоче поневолити їхню країну. Найголовнішим ворогом царя був знаменитий афінський оратор Демосфен.
Він був відомий на всю Елладу своїм красномовством. Навіть його вороги зізнавались, що мають справу з гідним супротивником. Все своє життя оратор присвятив боротьбі з Філіппом. В своїх численних виступах проти царя, пізніше їх назвуть філіппіками, він закликав еллінів захищати свою незалежність зі зброєю в руках. Оратор пояснював грекам: Філіппові найбільш ненависні наші вільні порядки, адже він прекрасно знає, що якщо навіть підкорить ці народи своїй владі, то не буде міцно володіти нічим, поки в афінян існує народоправство. Спочатку Демосфен виступав в Афінах, потім об'їздив всі грецькі міста. Йому вдалося здійснити справжнє диво. Вічно ворогуючі поліси, як це було в давнину, об'єднались для боротьби проти спільного ворога – Македонії. Такою великою була сила його красномовства. Об'єднані сили Греції вступили у вирішальну битву з македонянами в триста тридцять восьмому році до нашої ери біля міста Херонея. Грецька армія перевершувала противника за чисельністю. Гопліти, які боролися за незалежність своїх полісів, бились мужньо. Сам Демосфен брав участь в битві як простий воїн, і все ж македонці перемогли. Більше половини грецької армії потрапило в полон, багато воїнів загинуло. Не останню роль у перемозі зіграв вісімнадцятирічний син царя Філіппа Олександр. Під час битви він знаходився в перших рядах македонян і у вирішальний момент битви повів в атаку своїх гетайрів. Вся Греція опинилась під владою Філіппа, тільки Спарта ще опиралась. Один сучасник казав: разом з тілами тих, хто пав під Херонеєю, була похована й свобода греків. Філіпп викликав в Корінф представників всіх полісів. Тут він створив загальногрецький союз, який очолив сам. Цар Македонії проголосив загальний мир між полісами, а всередині поліса були заборонені будь-які зміни. Скасувати борги, перерозподіляти землю, змінювати владу тепер було неможливо. Для виконання цих рішень в багатьох містах були розгорнуті македонські війська. В Коринфі також вирішили піти війною на Персію. Її метою було помститися персам за нищення грецьких святинь під час греко-перських війн. Але Філіппа, звичайно, більше цікавили перські багатства. Верховним головнокомандувачем об'єднаних сил Греції та Македонії теж став цар Філіп. Повернувшись до Македонії, він почав готуватись до війни, однак несподівано для всіх був убитий одним з придворних. Царем Македонії був проголошений його син Олександр.